Пане Сергію, вітаю вас сьогодні.
Вітаю, Маргарита, вітаю, глядачі.
Дякую, що ви приділяєте нам свій час, і пропоную розпочинати.
Давайте.
Якщо говорити про наш контрнаступ, поділіться основними ключовими новинами.
Слава Богу, ми тепер вже можемо говорити про наш наступ. І от саме до контрнаступальних дій готуються якраз окупанти. Тобто вони розуміють, що вони втратили практично на більшості ділянок фронту, вони втратили ініціативу, і тепер вони намагаються якось перехопити цю ініціативу. Вони для цього накопичують живу силу. Оті всі тисячі і тисячі мобілізованих зеків, сьогодні вони намагаються спішно поповнити слабкі ділянки фронту для того, щоб хоч якось контратакувати, тому що розуміють, що такими темпами ми звільнятимемо і далі наші території. І, зокрема, на Херсонському напрямку бачимо останнім часом просування, тобто понад 88 населених пунктів звільнено. Бачимо те саме просування на Харківському, а тепер вже і Харківський, і Луганський напрямки, коли по лінії Сватово, Рубіжне вони спішно будують свою лінію оборони, наганяють туди підрозділів, тому що це не від гарного життя, а саме тому, що наші сили оборони успішно звільняють там території. Зараз відбувається певне затишшя, звичайно, зараз то воно пов'язано якраз з тим, що ми досить стрімко просунулися вперед. І потрібно провести на звільнених територіях стабілізаційні заходи, потрібно підтягнути наші тили, потрібно налагодити всю нашу військову інфраструктуру, цивільну інфраструктуру, треба забезпечити нормальні умови для деокупованих територій, для звільненого населення. І тому зараз ось темпи нашого просування, вони сповільнилися. Найближчим часом також ми побачимо лише оці заходи з вирівнювання, тобто з такої стабілізації фронту і вирівнювання лінії фронту. Але тут все залежить від якраз постачання зброї і набоїв від наших західних партнерів. Тобто в умовах підвищеної інтенсивності бойових дій, звичайно, що використання і набоїв, і зброї, і техніки, воно, звичайно, збільшується. Ну а наші західні партнери, вони діють в такому більш плановому режимі. І тут рідко, коли вони передбачають, от можуть швидко пришвидшитися з темпами поставок. Тому, звісно ж, тут це сигнал для них, що війна наша набагато динамічніша, ніж навіть собі уявляли десь на Заході, що Звільняємо території швидше, ніж, наприклад, планували західні експерти політики. Тобто вони, я нагадаю, ще місяць тому вони давали прогнози, що все це буде дуже затягнеться, що там до Нового року, що в зимі не буде якихось активних дій. Ну, насправді ні. Наш Генеральний штаб має дуже чіткі плани для кожного напрямку і в будь-яку пору року за будь-якої погоди. Тобто, для, умовно кажучи, для південного один, для східного напрямку це інший план, і він буде реалізований, звичайно, із врахуванням погодних умов, умов ландшафту, тобто оцих особливостей, коли ми переходимо в пізню осінь і також в зиму. Звичайно, це буде наше просування, просто десь воно, можливо, не буде аж таким стрімким, як нам би цього хотілося, як ми це вже бачили, там, наприклад, на Херсоні, на Харківщині. Але це нормально, це війна, і пріоритетом для наших Збройних сил є все ж таки збереження життів особового складу. Тому так, ми будемо застосовувати виконувати будь-які операції, тільки якщо буде певність, що така операція буде успішна. Тобто цим ми відрізняємося від росіян, які просто-напросто кидають в лоб підрозділ за підрозділом, знищуючи свою живу силу, знищуючи свою техніку. Ну, вони ставляться до своїх людей, власне, як до гарматного м'яса.
Дякую вам за розмову. Було дуже цікаво послухати ваші коментарі. Побачимось.
Так, я дякую вам, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.